Привіт, дорогі висхідні та місячні близнюки! Ви на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталя, і сьогодні буде ваш астропрогноз на серпень місяць. Нагадаю вам, що я ведичний астролог, і для того, щоб дізнатися свій висхідний знак або місячний знак саме по ведичній астрології, ви можете залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і я напишу вам ваш знак зодіаку саме по сидеричному зодіаку у ведичній астрології. І так, близнюки, вас чекає в серпні місяці подорож. Подорожі, поїздки, якась активність, динаміка, ви будете, можливо, там туди-сюди, туди-сюди їздити, можливо, ви поїдете в те місце, де ви вже колись були, можливо, це просто як нове враження від чогось, можливо, це витрати, для декого з близнюків буде якась така або крупна одна витрата, ну, вона може бути запланована, може бути не запланована, або це може бути, ну, просто якась, да, витрата, багато, багато мілких витрат. Наприклад, ви їдете кудись за кордон, що, в принципі, може бути в цьому місяці, і ви багато-багато там витрачаєте. Знову ж таки, витрата – це не обов'язково матеріальна, це може бути витрата енергетична, можливо, ви будете кудись емоційно, енергетично дуже активно вкладатися, і через це ви навіть можете відчувати апатію. Або ви можете відчувати такий момент, що ви багато-багато чогось робите, а це, ну, якби ніхто не помічає. В принципі, в першій половині місяця у нас іде акцент на гроші, на матеріальні цінності будь-якого роду, будь-якого типу, іде оновлення в цих сферах. Також це сфера батьківської родини, це сфера ораторської майстерності, можливо, буде багато говорити, багато комунікувати, можливо, ви захочете піти на якийсь там курс по мовленню, також може бути актуально. Дехто з близнюків, можливо, захоче там піти на б'юті якісь процедури, щось зробити зі своїм обличчям, тому що другий дім відповідає також за обличчя. Для декого буде актуальна підтримка від батьків, або ви батькам будете щось давати, допомагати, можливо, дарувати якісь подарунки, або якось плотно взаємодіяти з батьками, з батьківським сектором. В принципі, в цьому місяці йде таке, знаєте, якби оновлення матеріальної сфери, тому якщо ви хочете якось щось змінити в своїх заробітках на майбутнє, ви можете от зараз прям закласти такий, ну, можна сказати, фундамент. Для декого будуть актуальні теми якихось витрат на родину, на близьких людей, на дім, на місце проживання. Дехто з близнюків буде їздити постійно на транспорті, на машині, туди-сюди, туди-сюди, тому що йде такий момент, що от якби таке відчуття, що ви будете прям дуже-дуже сильно активнічати в плані навіть своєї особистості. Але не забуваємо, що в серпні місяці у нас буде ретроградний Меркурій, і для близнюків це не дуже такий прям приємний час, тому що, як правило, йдуть якісь такі певні затримки, йдуть певні нюанси. Знову ж таки, якщо у вас в карті натальний ваш Меркурій ретроградний, то для вас це навпаки хороший час, і ви можете багато чого встигнути, багато чого зробити дуже класного і дуже позитивного. Але для більшості близнюків можуть бути навіть вплоть до якихось хвороб або вплоть до якихось проблем в родині, в сім'ї, або повернення кудись в якісь місця, де ви вже були, можливо, це якесь нервове напруження, можливо, буде емоційно закриватися. От такі от моменти можуть бути. В цьому місяці не варто підписувати якісь документи, якісь контракти, ну щось таке дуже масштабне для вас, або перечитувати, передивлятися все максимально. Зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я, на свій внутрішній емоційний стан, можливо, на своїх близьких, на свою родину, можливо, ви захочете зараз пропрацювати якісь там стосунки з мамою або з близькими людьми, якщо у вас були до цього якісь проблеми. В принципі, це є дуже слушний час для таких от речей. Гарного вам серпня! Не забудьте підписатися на мій канал і чекаю вас в наступному місяці для наступного астропрогнозу.